Так. Що там? Ніна работає, загрібає. Загрібає. Андрія ще немає. Це з дев'яти як пішов, поїхав. І на обід не приїжджав, а вже третій час дня. Третій час дня вже не обідав нічого. Наверно, сьогодні хочуть без обіду. І все. А що ви робите?
Люблю.
Работаєте?
Да.
А чого сама?
То так.
Хай трошки пройдуться это, чи пройдуться.
А вони будуть шуміти, а я так спокійно, так я говорю.
Та ну здрасте, надо, хай же що допомагають. Так не можна ж.
Вони мені помогли в хаті поубирати.
Так вони вбирали, каже, в своїй комнаті. Що ж ти одна будеш тут оце?
А то остальное Ане оставим.
Ну, Аня, то там вона отуда просила.
<laughs>
Та я думала, що таке, нікого ніде не видно. Світ виключили. Я тільки закончила збивати, представ, і світ виключається. О, як я успіла. Масу зефірну це. Ой, Боже.
Успіла, да, зробити?
Да, та я вже грибочки поотсаджувала, ночки все.
Понятно. Ще багато осталось.
Поотсаджувала. Ще на порцію сделала. Сейчас свет включу, ще на порцію сделаю. Да, представте. Тільки это уже,
Та щось це необычно, аж два рази виключають.
да, що сьогодні з дев'яти, да, до одинадцяти і в дванадцять виключили.
До одинадцяти, да. З дванадцяти, наверное, по два.
По, это, і в час опять виключили. На час тільки включили, видно, бач, і виключили.
А,
Тільки это, якраз довзбивала.
бігала. Що вона тільки не робила тут?
А?
Муська, кажу, що вона тільки не... Отак розганяється і сюди в кучу. Отак.
Да?
Раз.
Ниряла.
Ага. Оце хвост дибом.
Я не йду, може, да, от повернулася, розігналась в хату. Я тут, о, може тут гулять.
Хвост дибом оце. Я така, ш, вона така, віу, тут, тут вокруг хати бігає.
Да, Муся? Порошок, да, пахне як?
Угу.
Вообще.
Класно так.
Це треба зелений оцей савик збрати. То у нас був, это, знаєш, розовий він там, а це зелений. Треба дивитися, це взагалі запах просто. Красота.
Все, набігалася.
Ага. Тільки это і світ виключили. Боже, як я успіла. Що ти, еле я этим поворачуєш? Я вже отсадила грибочки, основу на ёжики зробила, два зайця зробила, е, потім этих божі коровки тоже сделала. Сейчас ще шишки зроблю, ёжики дороблю. І попробую виноград зробити. Виноградик сделаю. Попробую. Получится, получится, не, значить, щось друге буду. Ну, ще треба зайців поробити, два штуки. І божі коровки ще пороблю. Ну, таке оце осталося на порцію сделаю, хватить там якраз на ту коробку. Ну, видно ще Андрія. До скількох вони сьогодні будуть робити, зараз позвоню, узнаю. Мусь. Немає Андрія? На роботі. Куди ви пішли? Я пішла. І слідом все. Бачите. Ай. Іди, йди до Ніни. Не хочеш? Ти в хату хочеш? Так я не йду в хату все равно. Іди. Сейчас включать света. Іди. Дальше працювати. Дальше працювати.
Так, уже вечер. Домой еду. Извещение пришло, что посылку забрать. Поработали сегодня так хорошо. А посылочка Наде. Подарки все. <clears throat> Она даже не в курсе. Теперь в курсе будет, но все равно сюрприз будет. Она все равно не знает, что там. Одна мы выписывали специально. Затянуло целый день вот такой. Уже, чтоб Нину не гонять, все равно по дороге еду. Заеду, заберу. Груши свежих нету.
Корзинка тарахтить. Я уже два раза звонила. Ты домой собираешься? Я говорю, ты подожди ж ты, говорю. Не гуляешь. Ой, так, не. Не доеду. Так, все, забрал. Света что-то в магазине нету. Ну, не только в магазине, наверное, по селу нету. Так, Надя не пошла никуда без меня. <laughs> Держатся тополя еще. Ну, сыпятся, но не дуже. Вот так и день пролетел. Ничего, завтра отдыхать буду. Одной рукой не выключишь.
Та десь там Андрій вже їде, позвонив. Вона нагребла скільки куч. Лучше само. Не хоче ні Віку, ні це сама. Гребти на кухні так само. Кажу, що зробиш і Віки. Кажи, хай помага тобі. Не хоче. О, їде. Нема світа, ще ж не включили. Думали, в три включать, може, до чотирьох не буде. Подивимося, нічого я вже зробила. Там ще на одну порцію зробила, мені там ото таке доделать. Осталося всього-навсього там. Немає що делать. А що ми так сьогодні взагалі задержалися?
Чего вышли?
Встречать.
Сюрпризы забрал.
А, ти по- ну, это... Це що, хтось щось випис...
Одна тебе, одна не тебе.
Щось виписував. А.
О, тоже света нет, да?
Немає. Це вже другий раз виключили. З дев'яти до одинадцяти.
Я ж смотрю, это.
А ти чого папу не обнімаєш?
З дев'яти до одинадцяти, потім з дванадцяти до часу не було. Ой, світ включили. Це з часу, це вже четвертий час і нема світу. Заїжджайте, поки пускаю.
Можно.
Да.
<laughs>
Заходьте, мабуть.
Чи- А ви що, ще на дворі?
Ще да. Глянь, як я вичистила все там.
Угу.
Наче позамітала.
Завтра контроль приїде. <laughs> Що? Це тут нічого не можна було зробити.
Сама ж попросила. Її ніхто за язик не тянув.
Угу.
Я некрасиво, да?
Да, молодець.
Тепер надо кучі побирати.
<laughs> Красиво.
І все позаносить.
Осталося на город повиносити і все.
Угу.
Ой. Ти що, і носиш сама чи що?
Под...
А? Я ще ні.
Так, не это, не,
Ні, не видно.
Я позаносить.
поносим. Не надо, я возьму, что я поношу.
Папа поносить на город это візьме.
Что под ноль, она еще сыпаться будет.
А?
Говорю, под ноль, говорю, еще сыпаться будет.
Ну, нехай.
Аня позагрібає.
<laughs> Аня позагрібає. Пошли, ти їсти будеш? Нічого не їв з утра. Да?
Галушки з шкварками.
На обід картошка жарена, на вечір галушки.
Да.
А у маму что?
А, це щось було в морозилці.
То з голубцову, то з пшеном. Валялося там.
А, і мама думає, а з'їм, да?
Так а чого воно там стільки лежить? Лежить і лежить. Та кетчуп.
І кетчуп такий пахучий. Вообще клас. І от не скажеш, що там кабачки є, це вообще.
Томатная паста перебивает и все.
Літом потрудилися і щось є, кажуть, зимою.
Вже, да, на зиму щось є.
Якщо будеш сидіти, нічого не робити, то нічого не буде. Так що так.
Подвал заставлений, наче і нічого й не їмо. Повне все.
Тільки закончила робити заказ.
Свет дали, все, спешишь, и то, и то, и то.
Да, надо бегом это, пока свет горить.
Бо виключать щось почали зразу.
Потому що сейчас свет, ну не сейчас, до семи свет буде. Все, мені ще і на той канал треба доснімати пляцок, вже ж ніяк не, <laughs> і вам не покажемо. І нехай і розріжемо завтра чи сьогодні може ще показати, я не знаю.
Ну.
А? Покажемо, подивитися. Ставимо. Все мию, перемиваю і сразу. Я не знаю, я люблю, щоб було сразу чисто. Перемить, а потім вже сісти після роботи оце, щоб чисто було все. Отак от. Все, завтра буду.
Ты кофе сегодня не пила, да?
Нічого, я ж без тебе не п'ю. Буває, як ти на роботі цілий день, тоді то я можу випити. А це ж я ж дома ждала тебе, що ти, може, прийдеш. Помідорки принесеш, да? А, ти принесла. Ого, що ж ти мені так скільки насипала?
Там банку стал.
Я наполовину.
А я убегу с банки бери.
Сразу з банки давать.
Та що я вам? Це ж пшено, то знаєте. Делала. Я поділю наполовину.
Игорь, Вика, кушать.
Помідори вкусні такі. Хто не закривав, закривайте з ботвою це. Будемо вже чорнобривцями там брати. Та і гурчики може, і перець жарений же ж робили.
Только мало.
Га?
Только мало.
Хватить ж.
Да.
Ой.
Вот интересно, Игорь буде огур помидоры есть?
Хватить, а чи ти ще комусь тут? Сьогодні Ігоря застала і помідор, кажу.
Так я що только кажу, интересно, Игорь буде чи не буде?
З'їв один помідор з картошкою. Кажу, як можна їсти просто з хлібом оце? І сало, да?
Угу.
<laughs> Поїв.
Тільки жарене не дуже.
Сало.
Свіже не дуже, копчене не дуже.
Копчене ф- вкусне.
Да.
Тільки запашок такий собі.
Так, ну їжте. Я тут поехал, по- поел, не хочется.
Андрій їв недавно. Так.
Надя хвастаться буде.
Пляцок. Бачите.
Красиво.
Наконец-то уже, да? Тут сьогодні цілий день нема коли. Я його так щас, чи отак різати, чи отак положу щас.
Ты ж сказала, что лежачи, как их там нарезают.
Опа. Так, я бачу, я нарізаю. Раз.
Лазурь застыла такая.
Красота.
Сейчас попробуем. Таке воно, бачите? Красивенне. Ой. Сілася я опять. Наконец-то. Я попробую сейчас.
Це любители кокосовой стружки. Це для вас.
Да. Так. Шоколад. Без этот корж мягкий. Угу. Девочки, яке воно вкусне. М. Надя, ти ж на дефіциті калорій. <laughs> О, сейчас скажуть, падає, да?
А.
Я ж хочу і балакати, і пробувати. Я пробачаюсь.
Та то, что они тебе и желают как раз.
Я хоч буде що написати, да? М. Сейчас я до маку дойду. Ну, добре. Та ви що? Яка вкуснота. Та. А де діти? М. А я думаю, що так хвалять? Кажуть, пробуйте, дівчатки, це щось не це. І оріх тут.
Діти такие, чтоб через час свет потухнет, они быстренько-быстренько.
М. Так, я, девочки, з цієї сторони, бо тут мак. Хочу з маком.
Давай тоже пробуй. У нас видео короткое сегодня, то мне еще монтировать, чтоб успеть.
Угу. Та ти що, клас. Це теж буде обов'язково в списку. Та ви що, я вам не можу передати. Кокос оцей, а, і мак тут оце, і корж оце шоколадний. Это сто процентів вкусно і всім понравится. Да. Не буду перед вами їсти далі. Це все, я більше не буду, тому що мені не можна зараз. Та ти що, таке вкусно. Я довольна, що я приготувала, що я це все пробую. І знаю, що тепер і як, і до чого.
Прям ходила, давай выпишем, давай попробуем на пробу. Сама ж можешь делать.
Сама вот такі ж все, все, да. От. Ще зроблю, ще два хочу це зробити, але трошки пізніше.
Клас. Оце да. Пробуйте, мої хороші, якщо хто хоче. Не хоче, значить, купляйте, кого хочете. Ну, попробуй, це правда дуже вкусно. Ті всі, що я робила, вони правда вкусні. От. Ну, сейчас уже вечір. Сейчас уже без десяти шесть. семь часов должны свет отключить. Так что сейчас пока бегом свет есть, мы купаемся. <laughs> Ну, а що робити? Надо успівати все. У нас є, но вода нагріта, все. Фонарики, ну, поки світ, я чую, його не это. Перемивала поки все. Ой, ну надо, що зробиш. Так що нічого. Саме таке основне зробили. Завтра, от завтра скільки світ е, будуть виключати, хліб мені пекти надо.
Вот Ваня у нас графиком керує. Кажу, ты и там смотришь, и у нас. А чё вы не смотрите? Я говорю, там.
Ой, добрий корж, вообще просто клас. Не забитий. Ні, е, тим, що там я збивала, знаєте, все сразу кинула, отак все збить міксером е, ручним, все. Не надо там ото збивати, як на бісквіт, там ото, знаєте. М-м. Клас вообще. Я довольна. Я довольна. Все, мои хорошие. Всем я желаю здоровья, всем благополучия, мира, добра и всем пока-пока.
До побачення.